Добрий день! Сьогодні ми зібралися на стадіоні імені Григорія Тонкачева на фінальній грі футбольного чемпіонату міста на Кубок міського голови. У фінальній грі зійшлися дві сильних команди – Кам'янець-Подільського ліцею та Кам'янець-Подільського ліцею номер шістнадцять.
Святкувати день нашого любого Кам'янця-Подільського. І я вас вітаю з вашим святом.
Вдалої гри! Почесне третє місце зайняв Кам'янець-Подільський ліцей номер сім. За підсумками чемпіонату міста Кам'янець-Подільської міської територіальної громади гравці здобули такі нагороди. Кращим воротарем став Сергій Лисенко, учень ліцею номер шість. Кращим захисником визначено Євгена Муляра, гравця ліцею номер шістнадцять. Кращим півзахисником визнано Давида Лойченка, ліцей номер тринадцять. Найкращий нападник – гравець команди ліцею Тарас Мельник. Найкращий гравець – Андрій Нервуца, команди ліцею номер сім.
Такі команди, які показують високий рівень. З'являються фан-рухи шкільних команд, які приходять на стадіон і вирують емоції.
Добрий день, як ваш настрій?
Чудово! Думаю, переможемо.
За яку команду ви сьогодні боліваєте?
шістнадцятого ліцею.
Добре. Чи ви любите ви футбол?
Звичайно.
Який рахунок прогнозуєте?
Чесно, думаю, буде тяжка битва. один один, а далі серія пенальті. Ну, дай Бог, наша, наш ліцей виграє.
І яка команда, на вашу думку, заб'є перший гол?
Шіс... е, Ліцею шістнадцять.
Ви граєте у футбол чи тільки боліваєте?
Буваю, граю, буваю, боліваю, так, як настрій каже.
Як ваш настрій?
Добре все.
За яку команду сьогодні боліваєте?
За шістнадцятий ліцей.
Вперше в фіналі команда черлідингу від школярів.
Добрий день, як ваш настрій?
Добрий день, все супер. Звичайно, перед виступом трохи переживали, але зараз вже все добре.
Угу. Це ваша перша гра, чи ви виступали протягом чемпіонату?
Е, Перед цим ми виступали в чемпіонаті з баскетболу, а на футбольній грі ми вдруге виступаємо.
Так. Ваша команда сформована на базі однієї школи чи дівчата з різних ліцеїв?
Ні, це тільки з нашого ліцею.
Добре. Як ви справляєтеся з можливим хвилюванням перед виступом?
Ну, ми підтримуємо одне одного.
І скажіть, будь ласка, чи є якийсь особливий виступ або момент, який залишив у вас найяскравіші спогади?
Ну, напевно, сьогоднішній виступ залишив найяскравіші е, спогади через те, що це був фінал, так багато глядачів.
Під час гри запекла боротьба точилася не тільки на полі, а й сколихувала трибуни на стадіоні. Вболівальники активно підтримували гравців, надаючи їм сил та командного духу.
Добрий день, як, як ваш настрій?
Чудовий.
Супер. Все добре.
Чи любите ви футбол?
Так.
Так. Так.
За яку команду ви сьогодні вболіваєте?
За шістнадцятий ліцей.
За шістнадцятий ліцей. шістнадцятий ліцей.
Добре. Яка команда, на вашу думку, заб'є гол?
шістнадцятий ліцей.
Ну, маємо надію, що шістнадцятий ліцей. шістнадцятий ліцей.
Угу. М, який рахунок прогнозуєте?
Ну, один нуль може.
Ну, е, два один. нуль нуль або нічия.
Добрий день, Михайло Володимировичу. Як вам сьогоднішня гра?
Добрий день. Ну, мені дуже подобається, що команди налаштовані на перемогу. Десь трішки має ініціативу зараз Кам'янець-Подільський ліцей, але шістнадцята школа на контратаках так, також намагається забити гол. Мені дуже подобається.
Що для вас означає даний чемпіонат і чому він важливий для міста?
Ну, я пам'ятаю, що ще будучи учнем і приймаючи участь в чемпіонаті міста серед шкільних команд, мені дуже не подобалося, що цей чемпіонат відбувається фактично протягом місяця-двох. Я захотів, щоб дійсно учні, вболівальники мали можливість свята протягом всього навчального року. І тому ми провели таку реорганізацію декілька років назад. Ну і, звичайно, що кульмінацією має бути на День міста, на свято для кам'янчан, фінальний суперкубковий, суперкубкова гра і визначається чемпіон вже повністю нашого міста. Тому дуже приємно, що саме до Дня міста от у нас такий матч в рамках святкування.
Минулого року команда переможець їздила у Німеччину. Чи планується якась поїздка для цьогорічних переможців?
Так, ми плануємо, зараз якраз відбуваються певні перемовини з нашими містами-партнерами. І я вже сказав, що це буде такий невеличкий сюрприз, тому ми обов'язково оголосимо команді, який приз буде від громади для них в разі перемоги.
Так, дуже добре. Ми знаємо, як ви полюбляєте футбол. Коли саме останнє грали?
Востаннє грав ну, місяць тому назад. Зараз, на жаль, немає такої можливості активно займатися через зайнятість, але все одно полюбляю бігати в футбол. Грали ми на кубок до Дня Соборності між командами міських рад. Так що...
Добрий день.
Добрий день.
За кого ви вболіваєте?
За ліцей Кам'янець-Подільський.
Які враження від першого тайму?
Чудові, гарно грають, гарно, гарні команди, обидві команди показали гарний футбол.
Який прогнозуєте счет?
Думаю, два один ліцей виграє.
Добре, дякую. Добрий день.
Добрий день.
За кого ви вболіваєте?
За команду Кам'янець-Подільського ліцею.
Які вам враження від першого тайму?
Суперові. Наші виграють, і ми, як мами, дуже задоволені.
Який ви прогнозуєте счет?
Е, три нуль.
три нуль.
У запеклій боротьбі за суперкубок вдруге перемогу здобула команда Кам'янець-Подільського ліцею.
Звичайно, цікава гра. Палки прихильники, вболівальники вас підтримали. Не розчаровуйтеся, моя рідна школа шістнадцята. Всі перемоги ще попереду. Ну а сьогодні чемпіон ліцей. Вітаю!
Як ваш настрій?
Все добре.
Чи задоволені ви цією грою?
В принципі, задоволені, тому що суперник був надто сильний і достойний, але ми відіграли достойну гру.
Чи складно вам було сьогодні грати?
Так складно.
Вболівальники допомагають чи заважають гравцям?
Дуже допомагають. Без їхньої підтримки грати взагалі дуже, дуже, дуже тяжко.
Чи ви плануєте пов'язати своє життя із футболом?
Е, можливо, в подальшому житті планую.
Е, скажіть, будь ласка, от ви як дівчина в чоловічій команді, м, як вам живеться у цій команді?
Мені живеться нормально, тому що хлопці до мене добре відносяться і вони розуміють, що я дівчинка і я не можу так викластись на футболі, як вони.
Угу. Хто привив вам любов до футболу?
Е, любов до футболу привили мені мої друзі.
Угу. Що порекомендуєте дівчатам, які також люблять футбол або вагаються, бо суспільство вважає, що це не жіночий вид спорту?
Не вагатися і спробувати. В цьому житті треба пробувати все, що вам хочеться.
Дякую за
Добрий.
Чи задоволені ви цією грою?
Гра була хороша. Я не задоволений рахунком. Ми мали вигравати з більшим відривом, тільки один нуль. Але ну я задоволений. Ми старались, ми весь сезон працювали. Вже другий рік підряд ліцей бере два кубка одразу. Я вважаю, що ми от максимально, що ми вижимаємо, ми вижимаємо на полі, доказуємо. Я дуже люблю пацанів, дякую, вони всі виклалися, я виклався, всі умнічки.
Чи складно вам було сьогодні грати?
Гра важка була, бо- тому що суперник, я вважаю, що нелегкий, достатньо важкий суперник, це наш принциповий суперник. Я вважаю, у нас дуже таке, завжди така боротьба на полі дуже сильна. Це всіда, завжди, коли шістнадцятий ліцей, це завжди знаю, що буде заруба і треба приходити, і дуже багато вболівальників, і гра, гра тяжка, <laughs> гра важка.
Вболівальники допомагають чи заважають гравцям?
Дуже допомагає. Особливо, коли в команди, можливо, щось не, щось не виходить, і вона вже не може, а вболівальники дають цей заряд, дають друге дихання, і команда виривається вперед, старається розірвати далі.
Чи плануєте пов'язати своє життя з футболом?
Ну, подивимося, я не знаю, ну як вийде. Подивимося, ще рік вчитись мені в ліцеї, а там вже буде видно.
Які відчуття у команди, яка два роки поспіль перемагає у цьому чемпіонаті?
Е, відчуття повного абсолютного щастя, впевненості в собі. Це просто для нас було, я думаю, два роки назад як мрія виграти чотири з чотирьох трофеїв, а зараз це реальність. І я коли переходив в ліцей, я мріяв про це, я поставив мету, ми зробили супер команду, зорганізувались, і це взагалі, я вважаю, це супер. Всі дуже задоволені, всі щасливі абсолютно.
Добре, дякую за відповіді.
Дякую.
Раз, два, три!